Один великий палець, два великі пальці, встали рано, просять маму йти в далекі мандрування. Встали рано, просять маму йти в далекі мандрування. Один великий палець, два великі пальці, мандрували, мандрували, поки в вовчу яму впали. Мандрували, мандрували, поки в вовчу яму впали. Один великий палець, два великі пальці, сидять в ямі, кличуть маму, поки у них сили стане. Сидять в ямі, кличуть маму, поки у них сили стане. Мама враз прибігла, від страху аж зблідла, витягала, насварила, пальці спати положила, витягала, насварила, пальці спати положила. Один великий палець, два великі пальці, сплять.